Друзі, всі на город ідуть огляд робити. Йдемо робити огляд городу. Всі родичі пішли до матусиного городу. Як вони строєм ідуть. <laughs> Як качечки за головною іменинницею. Ой, сонечко вийшло, друзі, ви подивіться, як яскраво. У матусі на городі так все заросло. Ви пам'ятаєте, як ми тільки прийшли, все було малесеньке. Ту розсаду розсаджували разом з вами, а зараз укропчик, перчик, ратундочка в канавочках. А як це вона не прополола? Ви дивіться, воно земля вже забита. Полила й не прополола. <laughs>
Ні.
Оце старший братик матуси, він любитель виноградників. У нього виногради гарні. Дядя Коленька, я розповідаю, який ви любитель винограду, які у вас добрі виноградники.
Да. Прийди сюди в гущу винограду.
Гаразд, а вас...
Я Аню кое-коли вгощаю.
Да. Дядь Коль, у вас грона у відро влазить одна.
Случайно вона приходить, 2,5 кіло є на грони.
2,5 кіле, да, ось виноградик.
Так що, Аня, приходь завжди, я тебе прийму.
Обов'язково зайдемо. Дядь Коленька завжди нас пригощає.
Да. Хочете вишні, приходь трохи раніше.
Тьотя Наташенька любитель чорної смородини.
Вишня у нас супер зараз.
Що не вийду, а вона пасеться на цих ягідках корисних, смачних і трішки кисленьких, бо матуся з татою скільки їх поливали.
Ні. Бери мамку, а бабушку.
<laughs> А он головні, молодший братик і іменинниця. Огірки роздивляються, чи вони збирають, друзі? Щось наклонились, копошаться там, ну точно збирають щось. <laughs> Ма, ви що, огірки збираєте?
Голий ствол. По одному листику оставляю. А тут як вони вже ж будуть, воно вже потім вже по два.
Пасинкують.
А так воно все одно це, звісно, все.
Братик любитель, все розуміється в рослинках, в овочевих культурах.
І воно ж тепер йому і все время влага.
Він зараз матусю навчить, як повод...
В'язала, зробила.
Да, чорна смородинка дуже смачна.
О, дуже смачно, дуже.
Тьоті Наташеньки сподобалася смородинка. Ну так, мама, ви бачили, як доглядають, щоб вона була не смачна.
Ну, вже все тепер.
<laughs> Ну що, ма, вилікували вже огірки?
Та побризкала ж ото позавчора.
Та ні, воно все хороше, воно.
Хороші.
Вже й огірочки.
Братик сказав, що хороші.
Якщо воно було одна, то одним стовпчиком росли, воно б
Та ото ж бачиш, ото.
Ну, дуже кущові, сказав, треба пасинкувати, прибирати деякі.
Ну, от диви, диви, які ті. Оце треба було що, від оціль обривати. Оце треба було.
воно б вже ж було і воно б вже
А зараз нельзя його. Вже пізно.
Та можна і щас трішки прорідити. Ну куди, друзі, ну що це таке? Де?
Я думаю, і зараз можна все попасанкувати і зайве прибрати. Нічого страшного з цими огірками не станеться. А те, що вони так зарощені та так густо ростуть, там грибочки і спори можуть завестися. Вона й так скільки їх обробляла, ви бачили, і все одно листячко скручується, дирочки з'являються, засихає, висипається. Ну, схожа хвороба на антракоз. Так, давайте подивимося, що вони там роздивляються на листочках.
Я думала, що можливо.
Ма, що ти там розповів?
А ось сьогодні що воно, бачиш?
Ой, це антракоз хвороба. Спори, да? Це не хтось поїв, мені кажеться, це грибки і спори. Я в інтернеті дивилась, такі дирочки з'являються.
Клубника пропадала вообще і травила знов.
Ма, покажи щавельок, помідорчики низенькі, катрусеньку.
Ось Ніка дала, що казала дрібненькі, дрібненькі, низенькі. Де вони? Диви, які Вітя. Товстющі, як той, диви, які красиві. Вони низенькі, а помідор я бачила рясно дрібненькі. Так от диви, і де вони низенькі?
Балконні катруся.
Вони вже
Ма, яблучка, грушки покажи.
Уже 7 чи 8 штук зірвали.
зірвали, то вже більше. Ну так що ж зараз ті, що зірвали, а вони ж повинні кожен день підспівати.
Та вони не повинні всі в один день.
І яблучка Сіміренка, бачиш, які Сіміренка хороші. Небагато, але нам отак хватить, там красна є і груша.
Семереночка гарні.
А смородина добра, це Вітя вийшла на город, наїлась.
Звичайна маленька дрібненька смородина, отака смачна, друзі, і
Ну, добра і рясна.
Я чорну взагалі не
сортову не потрібно.
Да?
а вчора вийшов у себе, взяв.
Ой, а вона добра, я як то її, вона мені кисловата була.
А я вчора попробував.
А вона добра.
Боже, яка смачна.
Угу. Добра. Я це її не наїмся, Наташа.
Ну,
Чорну теж?
Да.
шпачки, одні шпачки у нас в сім'ї, друзі.
Ветку треба піднімати і вибирати, де крупніше.
Всі люблять домашні ягідки поїсти, поклювати з кущика.
Поняла? Ну, добра. Да.
Ви подивіться, що робиться.
Да, яка.
<laughs> Фруктові черв'ячки.
Вітя, і капуста диви, яка хороша, вся хороша.
<laughs>
Ну, поливати задалбують.
Ну, поливати, можна й трішки менше поливати, ну, матусенька, ви ж знаєте, вона так хвилюється.
А що йому треба? Я диви, яке воно все полить. Ото поливають середині.
Тюльпани не викапують?
Викапуватимем, тьоть Наташ, нам уже підсказали, друзі, що потрібно не в августі викапувати, а зараз.
Це треба викопувати, да?
А у вересні чи в серпні, то потім уже
Викопаю, я хочу, думаю, Саші пересадити. Оце ж насадити, на край тут саде, саде, листя не хоче гребти.
тюльпанчики, друзі, ви пам'ятаєте, які були гарні, красиві
Жовті, я помню.
Оце ж Вітя, бачиш, як вона полягала, поприпирала.
жовті, червоні, з ресничками чи з віями, як <laughs>
То я зривала зривала ось краї, бачиш, ту болячку, не травила, диви, зривала.
В основному були жовті.
більше жовтих, красних трішки, червоних.
Ми з тобою балакали, ось, бачиш, було.
Я картиночку ставлю, друзі, подивляться, згадають, яка тут була галявинка
І оце я його беру отак.
Я
Ну, цибуля піввідро.
яскрава.
обратила внимание, бо в мене жовтих нема,
Оце я диви, Оце зривала Вітя. Ну, поки трави.
Ой, так треба копанути. Зараз цибулинки тюльпанчиків копанем, тьоті Наташеньки, будуть у неї жовті тюльпани. Такі гарні.
Іра,
А!
А ти бачила,
диви, яке
І
які красиві?
у нас яке намисто.
ми ці...
Гля.
У них
Гля.
Боже,
виноград менше, ніж клубника.
як красиво.
Ой, клубника, що це? Красна смородина.
Красна порічка.
Да?
Порічка, червона смородина. Мама,
Так
Так.
як гарно.
вона як виноград.
А мене ще прошлогодня в камері, Вітя.
Як виноград, де що робиться?
Куди її оце?
Це взагалі.
Да. Ось попідпирала.
<laughs> Ой, тьотя Наташенька, попробуйте оцю чорну смородинку на смак.
Гля.
Така вона точно.
Оця добра.
Оцю.
Вже її їла, я її
Та ви що?
Да?
Коли ви встигли?
А я цю не їла, я їла там, де Наташа.
А що ти взяла? Вона разна должна бути, може бути.
Да, разна.
Ні, от раз надо.
Угу.
Ну, матуся, їй не можна ні одної ягідки пробувати. Якщо вона спробує, зупиниться їй важко потім.
Вітя, яка добра? Не кисла? Ні, Наташа. Оце ох і добра.
Я їм. Я ходила.
Тетя Наташенька, так красиво і гарно, ви там в чагарничках стоїте. <laughs> Де що робиться?
Ні, ота вкусніша.
Яка?
Друзі, вибачаюся за них. <laughs> В кожному відеоролику жують.
Вообще не їв її.
<laughs>
Напали, напали.
Хай Глібка знає кущі.
Напали шпачки мої улюблені.
Я вчора і вдома перший раз
Да, а ні.
А вона вкусна.
попробував, я її вообще не їв, я її не Вчора взяв, попробував.
Ну, а як же, з міста приїхали, звичайно, вкусно. Ні, ну порічечка, це, друзі, взагалі сережки такі гарні. Скоро червоні-червоні будуть. Та ні, у матусі якась світленька, вона їх заливає кожен день.
Бачиш, виноград буде. Ось на отой знизу треба міняти місто йому.
Одна чорна смородинка, аби було, аби тут ще які
Місто.
Не травили.
ягідки були, то, можливо, вони б і інші спробували, друзі.
Не травили її.
А так, ну що тут ще попробуєш, поки чорна смородина. Та еті, морковка. Сережечки висять. Так, ходімте, такий огляд невеличкий зробили, друзі.
Ми от того лічили.
А я йшов і дивлюся, воно яке.
То грязюка.
Я ж так і
І ото вже треба відламати уверху, ото ж оце ось, добавить.
Ну що, та це, ні, це ще й не страшно.
Та ні, вверху ні, да.
Ти виповнила те, що нужно.
Ви подивіться, нові препарати, що ми брали, матуся вже обробила перці, все-все обробила.
Ну, а
Говорили мені чи писали отой ацетан, це ридоміл.
ми внизу не
Треба місце ж нема.
Дякую, що підказуєте, друзі.
А що ти не даєш?
І ось видно крапинки на перчику,
Там, де перець, то там.
Внизу
весь оброблений.
Поліна, а чого ти не даєш тримати?
Не знаємо, друзі, від чого ось листя зараз покажу, отак ось крутиться.
ні, я верхи не причину.
Ось, дивіться.
Я ці боки причив, а верхи
Оце вже ненормально, друзі, оце вже листя крутиться, он уже якийсь А, то препарат, я думала, білий пушок.
Ти далі не підеш, то причепити?
Ой, капусточка вся оброблена. Дивіться, як
Ну, я то, я чого не.
листячко біліє. Це все препарати.
Диви, яка, вже друга не пішла молода.
О, капуста яка гарна, друзі, яка красива. Декілька днів проходить, вже все міняється на вгороді.
Такі уже росленькі помідорчики, друзі, ви подивіться. <laughs> Це взагалі в неї пре все. Ну, якщо вона робить курячий послід, замачую у відрі з водою, потім кружечку набирає,
Диви, більше мене подивися. Скажеш, кого лучше.
Ти подивись, яка капуста в неї.
розбавляє.
У неї?
Да.
У неї шикарна капусточка.
Що, приватна?
Милуються капустою. А потім кружечку цього настою курячого посліду набирає, розбавляє у водички
То я ти вже не бачиш.
Ну, нижня листя треба буде.
10-літровому відрі і поливає.
У мене раз помідор.
Пролива. А часник
Ти вже вбирати його.
І Юлію вибирати.
уже ж вибирати буде.
Я її поливала, і що?
Часничок.
12 Петра і Павла, вже вибирати.
Часничок уже будемо вибирати туди-сюди, він уже й повинен жовтіти.
І морква хороша, вириваю прямо гарно.
Ма, ну в тебе верба чи этот клинок росте в салаті.
І перчик підв'язую. У мене він високий росте, не знаю.
Можливо, вона спеціально тут посадила, а я щас по хазяїну і правда.
Ото правда, кожний кущик в'яжу ото.
<laughs> Друзі, в матусі краще не хазяйнувати.
Бачиш, як я в'язую?
Тут господарочка вона.
Та нас так помідори.
Ну, це клинок, друзі.
Кожний кущик в'яжу, да.
Так що це точно не матуся садила.
Помідори у мене Юрія там в'яжу. Вон тільки ще кущик буде
Ой, я така рада, що
І багато.
форзиція в неї майже прийнялась, друзі.
Ти бачиш, отам оріхи, прямо
Поки що не відростають гілочки, але вона й не пропадає.
Горіхів я не їв, зубів нема.
Ось оце, друзі, юка і поряд форзиція.
Так що не насилую.
Чому я рада? Тому що матуся моя дуже полюбляє жовті кущики. Все, що квітує жовтим кольором, та ще форзиція — це високий буде кущ, густенький, якщо його підрізати верхівочки, він буде дуже пушитися.
Їхав на виноград набрав на 1,5 тисячі.
З форзиції можна дуже красиві кущі сформувати. Так що матуся давно його хотіла, форзицію, я думаю, що буде.
Домів 200 гривень, я
Так, давайте послухаємо, що вони там Згадують, про що розмовляють.
Дуже
Я ось почитай, там ридоміл є, буковка С є якась. Ні, це не просто рибол.
Пані, і там якийсь комплекс.
Там багато препаратів, ма, я знімала і ось скоро
Да.
Я с тобой согласен.
відео викладу.
Да.
Пока я живой.
Зараз разні тут. Уже метелики тут літають, то вже все.
А, білокрилка вже з'явилась, ма.
Вже буде капуста. Да, ото вже будуть, гля, літа сука. Ото вже будуть ті гусениці.
Йолі-палі.
Ну я бризнула і капусту.
Гусениці будуть.
Вон цыплятка, бачиш, де в мене маленькі гуляють тут.
Пошли, та будем шабашить.
Пошли, і кофе, і чайок, а пошли.
Цеплятки бачимо.
Пошли.
А що
Ой,
Попити треба вітер.
там він не
дивіться, як гарно
Пошли.
цепляється просто чи що?
цепляток видно.
Що?
Винограду там що, тяжело йде чи що?
Ні, він не плодоносить.
Може, то сорт такий, у мене теж один кущ був.
Ні. От сорт, он теж нема, то той сорт, що я тобі казала, нема.
Вітя там не догрузив,
Оце, друзі, матуся і два
Сладкий
вірі не плодоносив, перегрузив, віддихає, не плодоносив.
братика. Молодшенький, старшенький брат.
Так що
У мене кущ, не знаю, годів 10 більше росте, він саме більше перший год було 5 гроздів.
Друзі, ну все. Зробили невеличкий огляд маминого городу. Матуся похизувалася своїм братикам, невісточки, показала свій причудовий город, покуштували смачних ягідок. Ну, звичайно, збережу цей відеоролик собі на пам'ять і кому цікаво, подивитись, друзі. Знов виноградники. Це тут кадряночка, друзі, синя, вона пізно визріває.
Це я люблю, да, це Вітя, це синій, синій, ну не отой наш простий, а добрий який, я його люблю.
І я не дуже люблю його, а матуся обожнює.
Ну тут же все одно треба було трошки десь до гроздей вообще пропасинкувати. Ти ж вообще не вставляєш?
ні, убирать тільки оці.
Ну, я за це й кажу. Ну я до гроздей вообще убираю, а вверху отут прищипую там їх.
А, це пасинкуєте ви між гілочками. А, я зрозуміла, листочок і пагін, ось бачите?
Ну, бачи,
От, я як роблю, отак беру і оце маленьке і щіпую.
Малесеньке.
а нам хоч кажи, хоч ні, ми не розуміємо.
Да.
Оце беру і щіпую.
Ага.
І лука, і той.
Да, це всі.
Ну та все може вже здвиг.
А, ви з верхушечку.
Уже, да.
Дядь Коля, повністю не треба прибирати?
Ні, ні.
А, і що, вона піде з неї ще гілка чи ні?
Не, листочок останеться, оцей піде гілочка одна.
Да. А
А рост затормозиться.
оце, Боже, а мене так обривали.
А до гроздей вообще, щоб не тянуло это. Ну у вас до гроздей ще й обріз.
Ну, до гроздей я не роблю нічого.
Ні, щоб до гроздей не було їх вообще оцих.
Угу.
Може, кожен по-своєму робить.
Скільки корисної інформації.
Така вона хоч все почала виповняти, вже почав не появлятися.
Я люблю його, він такий добрий, і я його почти сама їм.
Ну, в мене всі люблять і займаються виноградничком.
Палка його не дуже як то.
Це буде таке саме, як з огірками, як їх називають. Закошлатиться і все.
Ага.
І силу ж воно забирає. Ну, їх треба трішки менше, щоб вони не потягнулося.
Ну, то бачиш, які
А це ж хоч прямо пов'язала, та і. А тут ж було заплетено.
Друзі, схожі вони всі.
Я його такі, я такі маленькі взяв, і один листочок оставив, воно
Ось ти нам обривав його вирвано.
Схожі.
розтормозиться тоді.
Ну, рясненько, он мені хватить.
Тобі вистачить, да, мо?
Да.
Дивись, скільки в тебе до виноградику.
Мені хватить. Ну, бачиш.
Та тут наїстися тобі.
Вон диви.
Дядь Віть, вам приємно над таким умивальником руки мити? Скажіть мені тільки правду.
Екологічно чисто.
Та ви що? <laughs> Екологічно чистий. От і мої халюсі, диви, як вони висіли, такі красунечки.
А саранча об'їдала.
Та мої золоті.
Два явления було.
І всі спали.
Два явлення.
І всі ні.
Саранча, саранча на это.
Це я з палкою.
В Китаї горобці, а в Австралії зайці, кролів или зайців.
Нічого страшного.
Коля, я твої оділа.
Ні.
Як це ні?
Це мені рекомендують.
Написано Коля.
А
Давайте подивимось на сливочки. Татко скільки сливок насадив, друзі. По всьому подвір'ї дві черешні, а все інше то сливи. Ось одна сливка. Ну тут дивіться, листячко гарне, рівненьке, непошкоджене. А ось інша слива поряд росте.
не питай.
Щось з нею не так. Або її вже тля дуже сильно травмувала. Подивіться на ці листочки. Ось якісь вони курчаві, позакручувались і жовтіють.
Я вас нікого не отравлю.
Ні.
І вже навіть трішки сухі крапинки он висихають, частинки листячка.
Довго ти мучився. 3 часа за столом сиділи.
Да.
Отака ось невеличка сливочка, але вона крутить і верти, мабуть, пропадає.
Не, я сейчас. Вот мужик говорит, я вижу, вы только курите, вы только курите.
Ось іще одна слива, друзі. Вона вся або тлею поражена, ще й на ній ржавчина.
Утром я в 8 часов 2 кофе поставил, еще там на улице. Две, в 12 2, 4 дни вечером 2.
Особливо, друзі, оця ось іще одна сливка, четверта.
8, ну,
Дивіться, скільки на листі і ржавчини.
Немає.
Зараз покажу вам.
Ну так, я анекдот
Видно вам, друзі. Вона повністю всі листочки.
Та ти ж курив, знаєш, що?
Ой. Напала і ржавчина, або ржавчина, як правильно говориться, ця хвороба. Потрібно обробляти, бо листячко пропаде.
Вітя, зараз все дорого.
І ось доросла, друзі, слива.
Купляв, я у Мішка привозив.
І хвороба, і відразу сливки на ній ростуть. Листя все повністю в ржавчині, але сливки все одно нацеплялися їй. І слива досить така висока, вже велика, це доросла сливочка у них.
Ну, я мені Михайло Лев взяв.
Але вона вся хвора.
Я.
Це ще не все, друзі, тут скільки ще.
Тепер я ж почала.
<laughs> Я вже, друзі, не соромлюся знімати.
Біля кроваті стояло такий ящик.
Раніше трішки там щось соромилася, а зараз вже звик. Ой, ви подивіться, яке пташенятко сидить на сливці.
Мабуть, друзі, зовсім малесенький горобчик. Не буду його лякати. Літати він, мабуть, не вміє ще, бо видно, що жовторотик. І він шукає свою... Ой, пригає. Бачите, пригає, а взлетіти не може. Все, ходімте звідси. Він матусю свою чекає, не будем пташечку лякати. Тіті моя маленька, все, все, пішла, пішла, не хвилюйся.
Давай.
Мені відразу, друзі, шкода. Корице стоїть, а цепляток немає, тому що вони хвилюються і соромляться оцих людей.
Знаєш, а я скажу своє, якщо служить, ні, я різати не буду. Хіба удава не видержать.
А я подожди.
Якщо я вас на півчаса оставив, то ви комини мені повалили у тій хаті, що я жив у вас.
А в детстве вони ругалися? Мама. В детстве братики, сестричка билися, ругалися?
Дралися, бля. І вона там стулку бере і розмахує.
Ну да, Рая,
Цей забзділ трохи, поняв?
між собою.
От уже сатана, блядь.
Ну, а да, так дать, щоб більше не хотілося.
Это гены.
Їхав, я не буду з тобою балакати.
Это гены, понимаешь?
Було, да, Володя.
Я від кого не чула.
Вот Наташа, а от Дуся не дасть зіврати, і ось всі остальні.
Ну, це було давно. І це розговор для того, щоб повлибатися, не
От всі,
Ти
зубами поскрипіти.
батько чи знає.
теж був.
Ви в Фігелі жили там, да?
Ну як тільки
А?
Ви там жили в Фігелі, да?
наша мамка приходила, він ставав
Да.
У нього я жив.
ниже трави, тише
Довго.
А, то года 10, наверное, чи скільки?
води. От. Він это сам.
Ну він же теж менше, мамка,
Та може бути, ну
Та ні, ну менше, конечно.
сестричка.
поки тут построївся.
Дядька Романа приходила, як тільки скажуть, наприклад,
Ну, в Фігелі той де этот, де.
Стара хата, що була.
там теж сразу тишина ставала.
Я ж тут начав этот, а дома там этот, а Дуся взяла, предложила Раї, а Рая мені, а цей промовчав.
Вона була, вона тільки глянула, сказала, вона два рази нам не повторяла. От ми з Любою і вона на нас голос ніколи не повишала.
Ну і вийшло, що я зайшов в ту хату і живу. А там якраз мій кум їздив по дальнього слідування,
Коля, все, це було вже достатньо. І не спорь, нікому ти не докажеш, я буду робити чи не буду, це вже робити.
поїзником був.
Це треба робити.
От. І каже: слухай, в Арменії роблять
І вона два рази не повторяла.
Ну, правильно, мама, може так і надо.
Отака, отак вона була.
печки на солярках.
Її слово було, не знаю, у неї енергетика оця була, така, що і її всі любили, всі їхали.
Там така капельниця. І вона капає, і змієвик гріє, і поки воно туди доходить, воно пари горять, і воно як газ горить.
І народ, всі їхали, всі советували. Это, вона сказала, значить, так воно і було.
Попробував, ёб твою мать, исключительно. І я ото тією печкою поставив її і
Отак?
Як Люба балакали за.
обігрівав себе. Ну, бувало ж.
Слышь, Володя, оце ми з тобою прожили 50 год, в мене осталось дві
Не дуже.
Ну, я бачу, вона теж нікуди, да?
пам'яті. Що ми йшли, я дом минав, йшов до тебе і
Дома сидить, в хаті сидить, так
Годи йдуть,
пили по
А,
здоров'я нема.
стакану.
та то хуйня,
да.
О,
то вже пройшло.
Серце не гудне вже, не это.
а потім то.
Заходжу ж я до тещі, ну, це я ще жонат не був?
Задихається, глаза горять. У мене по-другому, а в неї по-другому.
Чи був?
Та вже було.
Був, да.
Лечення
У нього. На другий раз йдемо з поїзда, так, пішли до мене. І ото у мене, а в мене
Минаю дом, іду його вечерю.
теж.
Друзі, тьоті Наташеньки, це наша невісточка, дружина маминого братика. Сподобалися їй мої квіточки. Ось. Викопали їй баданчик, два кущика, і медуничка їй дуже сподобалась. Цукрова медуничка там серединки. Нехай добренько приживається і радує її. Ну все, збираються додому.
Ти не верну, зачем же в машину?
Посиділи добренько,
Анечка, напомниш,
Я в погріб поставлю.
поспілкувалися, всі довольні. Матуся така рада, що приїхали і привітали. Друзі, ви подивіться, де він сидить.
Ви сідайте, я пішла.
Поки всі відмічають, святкують
Ти ж вещи сниму, ти
Давай я тут.
день народження матусі, а він курочок
заберете.
Ось же.
пасе.
Так ви поїдете вдвох.
В нього завдання одне – випасти курочок два рази на день.
Та Дусі треба їхати, ну буде там.
<laughs> Секретарша так сказала.
А взагалі Ніни вже нема.
Іде, іде попрощатися, бо це вже
Ти хочеш піти з Наташею, я
Вітя все одно зараз туди їде,
надовго.
Вона як їхати на Дусі,
йому треба з
Неізвісно, друзі, і
тут
балакати.
на скільки років, бо
везе.
Вітя ще не приїхав скоро.
давно не бачилися.
Та він іде, ось іде.
Пошли. Та ось іде вже.
Вітя, там телефон у тебе дзвонить.
Та й ото ж він балакав.
Слышь?
Дусю посади.
Кажу, поки він їх посиме, давай
Вітя, ти вечерять
Іди сюди,
і
приходиш?
Дуся.
обеспечить.
Що ти?
Дуся. Дуся.
Да. Та вони ще приїдуть, Іра, а ти не
Та міністри, куди біжиш?
А тобі пішком.